Збірні України та Італії зіграли в нульову нічию в останньому турі кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. Після восьми зіграних турів у команд рівна кількість очок, але саме Італія виходить з групи з другого місця за рахунок переваги в очних зустрічах два один за суму двох матчів. Але наприкінці цього матчу відбувся скандальний епізод. На дев'яносто третій хвилині Україна проводила одну з останніх атак, в ході якої Михайло Мудрик прийняв м'яч у штрафному майданчику, прокинув собі на хід, але впав на газон після контакту з ногою суперника. Попри апеляції гравців збірної України, головний арбітр матчу Хесус Хіль Мансано вирішив не призначати пенальті та навіть не консультувався з ВАР щодо ймовірного порушення правил. Втім, у команди Сергія Реброва ще є шанси потрапити на турнір через плей-офф Ліги націй, який відбудеться навесні наступного року. За інформацією Sport точка ю а, мер Леверкузена Уве Річард провів оперативні переговори з Байером, що дозволило обрати Бай-Арену як місце проведення вирішального матчу відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії. Українська асоціація футболу не платила за оренду стадіону на матч із Італією. Також зазначається, що українська делегація була заселена у готелі на території Бай-Арени, яка вміщує майже тридцять тисяч глядачів. І це абсолютно безплатно. Про все домовився мер Леверкузена. Віктор Циганков провів ювілейний матч за збірну України. Для вінгера збірної України та Жирони Віктора Циганкова це був п'ятдесятий матч у жовто-синій футболці. У п'ятдесяти матчах двадцятишестирічний гравець забив одинадцять голів та віддав п'ять асистів. Дебютний матч Циганкова за збірну України відбувся трохи більше семи років тому. дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року Віктор зіграв проти Фінляндії у відборі на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Київська «Оболонь» та харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять скористалися міжнародною паузою, щоб провести контрольний матч між собою. У спарингу, який пройшов у Бучі, перемога була за київською командою, у складі якої оформив дубль Ростислав Тарануха. У харків'ян відзначився Абдула Абдулаєв, а на шістдесят восьмій хвилині Віталій Груша не реалізував пенальті після сейву Дениса Сидоренка. Матч завершився з рахунком два один на користь «Оболоні».
У ще одному товариському матчі Верес на виїзді обіграв Колос. Гра відбулася у Ковалівці на домашній арені Колоса. Єдиний гол на сімнадцятій хвилині забив Жуліо Сезар. У підсумку один нуль на користь Вереса. Ще в одному спарингу київське «Динамо» перемогло клуб з другої ліги «Звягель» два нуль. Гра пройшла у закритому режимі. «Динамо» грало без футболістів, які відправилися у збірні. Автори голів та склади невідомі. Про результат матчу повідомив «Звягель». На сайті «Динамо» інформації про цю гру наразі немає. І в заключному спарингу львівський «Рух» переграв донецький «Шахтар». Рахунок матчу три один на користь команди Віталія Пономарьова. Матч розвивався нелегко для рухівців, адже вже на сьомій хвилині Кевін Келсі з передачі Ярослава Ракіцького вивів гірників уперед. Проте ще до перерви ситуацію виправили два центральні захисники «Руха». На чотирнадцятій хвилині у ворота «Шахтаря» знову розписався Богдан Слюбик, а наприкінці першого тайму львів'ян уперед вивів Віталій Холод. На шістдесят четвертій хвилині перевагу подвоїв Андрій Столярчук. Змінився час початку перенесеного матчу третього туру групового етапу Ліги конференцій між Маккабі Тель-Авів та Зорею. Матч відбудеться вже цієї суботи, двадцять п'ятого листопада. Спершу час початку був призначений на дев'ятнадцяту сорок п'ять, але згідно з оновленою інформацією на офіційному сайті УЄФА, поєдинок стартує о сімнадцятій тридцять. Гра пройде у сербському місті Бачка Топола на стадіоні Т С Ц Арена, який може вмістити чотири з половиною тисячі глядачів. Раніше матч був перенесений через війну в Ізраїлі. У номінально домашній грі «Зоря» програла з рахунком один три. дев'ятнадцятого листопада у конференц-залі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулася автограф-сесія, під час якої з вболівальниками зустрівся півзахисник білосиніх Микола Шапаренко. Спершу Микола поспілкувався із вболівальниками, відповівши на декілька питань, після чого почалася фото та автограф-сесія. Впродовж наступних дев'яноста хвилин Шапаренко залишив свої підписи на атрибутиці, яку принесли з собою вболівальники. Спеціальним гостем заходу став актор Степан Вікоброда, переможець восьмого сезону Ліги сміху. Він теж отримав подарунки від клубу. Одразу після автограф-сесії півзахисник вирушив на тренувальну базу киян, де вже за півгодини мало розпочатися тренування. Голова УАФ Андрій Павелко перебуватиме в СІЗО ще як мінімум два місяці. За інформацією Футболхаб, Павелку продовжили термін тримання під вартою на шістдесят діб до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Функціонер звинувачується у розкраданні коштів на будівництві заводу з виготовлення штучного газону для футбольних полів. Минулого місяця більшість обласних асоціацій футболу надіслали в УАФ листи із вимогою провести позачерговий конгрес. Більшість клубів У П Л підтримують цю ідею, але Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Ворскла, Дніпро один та Шахтар проігнорували цю ініціативу.
Голкіпер Реала Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів Бетіса, повідомляє El Gol Digital. Іспанський клуб хоче посилити позицію воротаря і стежить за українцем. Наразі Бетіс не веде переговорів із Луніним, оскільки Андрій налаштований дограти сезон у складі Реала. Тому в іспанському клубі розраховують, що зможуть переконати українця перейти до них влітку наступного року, коли закінчиться його контракт із вершковими. Цього сезону Лунін зіграв чотири матчі за Реал, в яких пропустив два голи та дві гри провів на нуль. Захисник Шахтаря Вітао, який на правах оренди виступає за Інтернасьйонал, може стати повноцінним гравцем цієї команди. За інформацією журналіста Лукаса Колара, бразильський клуб почав перемовини із гравцем щодо попереднього контракту, оскільки його угода з гірниками спливає в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Вітао приєднався до Шахтаря у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. На його рахунку тридцять шість матчів у складі донецького клубу. Результативними діями не відзначався. За Інтернасьйонал бразилець грає з квітня дві тисячі двадцять другого року. Він вже відіграв вісімдесят вісім матчів, в яких забив два голи. Тоді ФІФА дозволила іноземним гравцям в односторонньому порядку залишати українські клуби через війну. Лондонський Арсенал розглядає можливість попрощатися із українським легіонером команди. Олександр Зінченко може змінити клуб уже за півроку. На місце Зінченка претендує футболіст із іспанської Жирони, повідомив спортивний інсайдер Фабріціо Романо. Головний тренер Арсенала Мікель Артета розчарований кількома футболістами своєї команди. Наставник канонірів вважає, що ці гравці не в змозі допомогти лондонцям здобути чемпіонський титул в англійській прем'єр-лізі. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року каноніри стануть активним гравцем на трансферному ринку. Артета має намір посилити одразу чотири позиції у команді. В Арсеналі може з'явитися новий лівий захисник. Головним кандидатом на цю позицію є двадцятидворічний футболіст іспанської Жирони Мігель Гутьєрес. Контракт гравця з каталонцями діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Скаути Арсенала вже їздять на матчі Жирони та спостерігають за грою молодого футболіста зі стадіону. Якщо ж Артета ухвалить рішення про трансфер Мігеля, то каноніри запропонують за нього близько тридцяти п'яти мільйонів євро. Натомість у послугах Олександра Зінченка зацікавлені одразу кілька італійських клубів на чолі з Ювентусом. Українець вже зазначив, що не залишиться в А П Л, якщо йому доведеться піти з Арсеналу.